Привіт! Сьогодні говоримо про особливості проживання травматичного стресу дітьми і підлітками. Мене звати Катерина Пашкевич, ви в мене на каналі, канал про психологію, саморозвиток і міжособистісні стосунки. Підписуйтесь, щоб бути в курсі корисної інформації. Отже, які особливості проживання стресу і взагалі давайте розпочнемо, що таке стрес. Да? Розберемося. Стрес – це неспецифічна реакція організму на зовнішні подразники. Вона проявляється емоційно, психічно, фізично. І, власне, зараз ці подразники у нас це війна, наприклад, так? Але бувають абсолютно різні, там і техногенні, і автокатастрофи, і різні абсолютно стресові події. Але найбільший негативний вплив на психіку людини і на психіку дітей чинить саме травмуюча подія, яка направлена на знищення людства. Тобто, коли інша людина направляє якісь дії такі, щоб знищити іншу людину або ціле людство. І, власне, це такий, настільки негативно може це відобразитись потім на психіці, як ні одна інша стресова подія. Отже, як проживають діти цей травмуючий стрес? Вони не так, як дорослі проживають, наприклад, ПТСР, да, посттравматичний стресовий розлад або там гострий стрес, в них трішки по-іншому. Якщо дорослий сприймає травмуючу ситуацію через факти, оцінює, аналізує, тобто так, зараз війна, це спричинює, тобто в дорослих вже психіка достатньо сформована, щоб це все аналізувати, то діти і підлітки, в них ще недостатньо сформовані процеси, мисленнєві, зокрема, які відповідають за те, щоб повністю сприймати, тим більше такі стресові якісь події. Тому вони сприймаються через дорослих. Тобто дитина дивиться на дорослого і вона бачить і травмується сама або підтримується. Тобто, якщо вона бачить, що дорослий в цей час якось проявляє себе як, що на нього не можна покластися, він панікує, він не знаходиться в безпеці і не може забезпечити цю безпеку дитині, тоді дитина травмується. Або дорослий демонструє падіння цінностей, коли якимось чином так проживає стрес, ну, не дуже екологічно, і дитина це бачить, вона також може травмуватися. Але варто замітити, підмітити, що всі реакції людей, дітей, підлітків, дорослих людей на війну є нормальними. Тобто ситуація ненормальна війни, так? Або інша стресова ситуація. А реакції всі абсолютно є нормальними на цю ненормальну ситуацію. Тому варто також дитині це показувати, демонструвати, що це не з тобою щось не так, це просто зараз така ситуація, і всі твої реакції, вони нормальні. І перша реакція, яка може, ну, така, яка явна, я б сказала, це регресивна поведінка. Це коли дитина регресує, тобто повертається на нижчі, більш ранні прояви чи ранню поведінку, ніж до цього. Тобто такий регрес, повернення назад. Що мається на увазі? Наприклад, якщо це коли там 6-8-річна дитина, 12-річна починає смоктати палець, як наче вона маленька, як це було в дитинстві. Або коли в дитини енурез, тобто там в дитинстві вона, наприклад, впісювалась вночі, і зараз це відновлюється. Це теж реакція така на травмуючу подію. Соматика може підключатися, соматичні, психосоматичні захворювання. І варто дитині пояснювати, що це нормально все. Так, далі. Більш маленькі дітки, вони можуть плакати, більш плаксивими бути, і причому це такий плач може бути безпричинний. Тобто, наче явної причини немає, дитина плаче і плаче. В цей час вона відчуває певну внутрішню напругу, тривогу якусь, і варто з нею бути поруч. Не варто дитину зриватися на дитину, бити її тим більше, тому що ви тільки будете ще більше травмувати цим дитину, там кричати на неї. Потрібно розуміти, що зараз дитина відчуває стрес, навіть якщо вона не є, тобто не була в цьому епіцентрі подій, вона може відчувати стрес, будучи навіть свідком, або навіть через дорослих. Якщо дорослий, наприклад, доросла людина дивиться новини і також проживає цей досвід свідка травмуючих подій, то дитина, дивлячись на дорослого, оскільки діти через дорослих переживають стресові події, вони можуть відчувати всі ті емоції і почуття, які відчувають дорослі.
Тому варто це розуміти, причини, чому так відбувається, і не зриватися на дітей, а допомагати їм. Така дитина, вона потребує найбільше вашої близькості, вашої турботи, і причому емоційної близькості в тому числі, емоційної теплоти. Тобто важливо бути присутньою емоційно, тому що можна, наприклад, знаходитися з дитиною в одній тій самій кімнаті, причому займатися собі там своїми справами або думати, навіть гратися з дитиною, але думати про щось своє, там щось переживати, аналізувати. І в цей час ви не знаходитеся емоційно з дитиною. Якби така холодність емоційна. Тому варто все-таки бути ближчою з дитиною. Емоційний, також тілесний контакт, тобто обіймати дитину, гладити дитину, цілувати дитину. Також моральна підтримка. Також це може бути синхронне дихання з вашою дитиною, різні дихальні практики. Можливо, якщо дитина хоче зараз спати з вами, тобто там їй вже більше 3 років і вона вже спить окремо давно, але через такі стресові події вона, наприклад, боїться спати сама і хоче з вами спати. Можливо, варто повернути спільний сон, щоб дитині було спокійніше. Також в дітей можуть проявлятися нічні сновидіння, такі от кошмари снитися, жахіття. І таким чином вона буде допроживати той досвід травмуючий, так, постійно прокручувати. І може таке бути, що дитина там ходить у сні або зривається у сні, якось говорить або бубонить, або там якийсь стогін, якісь отакі, де дитина, ну знаєте, так, в кого, можливо, хтось сам проживав такий досвід. Зривається і там щось починає робити. У мене, наприклад, в дитинстві після травмуючого досвіду було таке, що я там піднімалася і щось починала шукати там собі з закритими очима, а могла, ну, тобто такий трішки лунатизм. І це все теж нормальна реакція на травмуючу подію. Тому варто, я ж кажу, відновити, можливо, спільний сон. Так, що ще може бути? Якщо це більш дорослий вік, це там підлітки, це може проявлятися в реактивних таких розладах, де вживання алкоголю, наркотиків і інших таких хімічних речовин теж буде якби дитина через, ну, таким чином проживати той травматичний досвід. Тому теж варто тут слідкувати і поважати і простір особистий підлітків, да, і водночас допомагати їм, допомагати бути поруч. Так, але ще про маленьких дітей. Також, наприклад, вагітні матері можуть своїм маленьким діткам, які в утробі, можуть допомагати теж там дихальні вправи, гладити животик, якусь музику позитивну вмикати, якісь позитивні емоції відчувати, тому що вони відчувають через вас всі емоції і почуття. Так, ну, від 0 до 2-3 років сказала, да, що це може як проявлятися. Далі від 3 до 5 років, наприклад, також може проявлятися реакція, коли, наприклад, дитина також може плакати і не може пояснити причину, або бути дратівливою, наприклад. Дратівливою і такою, знаєте, вередливою. І теж батьки можуть злитися там, або інші там вчителі можуть злитися на дитину, не розуміючи, да? Ну, там, вихователі, так? Не розуміючи цих реакцій, насправді це теж нормальна реакція на стреси. Ось. І дитина в такому віці, в дошкільному віці, там, вона ще не вміє сформулювати свою думку, в неї ще мислення не працює на такому рівні, коли б вона могла чітко логічні ланцюжки складати і пояснювати, там, чого це так. В неї просто от, ну, фізично, фізіологічно так, ще ці процеси не вибудовані. Тому варто дитині, наприклад, повторювати, легалізувати ці почуття, повторювати, питати або говорити, що я бачу, що ти засмучена, я бачу, що ти злишся. Або питати, ти зараз злишся, ти на мене злишся? Або а на кого ти злишся? А ти зараз засмучена. Ти засмучена, тому що іграшка зламалася чи загубилася. Ти засмучена, тому що там хтось тобі щось сказав. Тобто проговорювати замість дитини, проговорювати її емоції, розпізнавати їх, тому що ви доросла людина, ви ну, можете це вже зробити, розпізнати. Дитина ще цього не може зробити. За нею розпізнавайте і проговорюйте, легалізуйте, що і відноситеся до цього як, ну, це нормально. І таким чином також буде дитині легше проживати свої такі емоції, які її тривожать. Ні в якому разі не затуляйте, не блокуйте оцей плач або там емоції, які йдуть. Тому що часто буває таке, де кажуть дитині: та ти вже доросла, фу, так негарно плачеш, дивися, з тебе люди сміються, або хлопчики не плачуть, ти ж сміливий хлопчик. Таким чином ви в дитини просто блокуєте оцю реакцію, яка є цілком природною. Ви її блокуєте, і дитина далі вчиться ці емоції або всередині себе проживати, так, вона придушує їх, потім це може перерости в психосоматичні хвороби. Одна із них – це гайморит або постійні нежиті, коли там або аденоїди, коли дитина, ну, плаче всередині, да, тому що їй не дозволяють плакати назовні, виплакувати. Тобто, <clears throat> знаєте, таке невиплакане горе, невиплаканий оцей стрес і ця травмуюча подія. Так, <clears throat> тому краще дозволяти, щоб вона поплакала, і от проговорювати ці емоції з нею. Так, у мене тут сценарій, щоб не забути і по суті, щоб йти. Фобії, страхи можуть також в цей момент проявлятися. Також панічні атаки, підвищена тривожність, підвищена пітливість, підвищене серцебиття, прискорене, тахікардія. Так. Також дитина, якщо вона була свідком смерті, на її очах хтось помер, чи це був суїцид, чи це ну, просто такий нещасний випадок. І це була близька людина дитини, чи це тваринка була. Так, оці втрати, які дитина проживає, також дуже травмують. І, наприклад, дитинка, яка, ну, до 4 років дітки, вони не розуміють ще, що таке смерть. Вони не до кінця усвідомлюють. Вони думають, що, ну, людина пішла на деякий час, і потім вона вернеться. Якщо я себе буду гарно вести, буду слухняною дівчинкою чи хлопчиком слухняним, хорошим, то там мама чи тато, чи дід, бабуся повернеться. Ну, тоді може формуватися відчуття провини. Так, що, можливо, це я щось не так роблю.
Більш старші діти, вони вже розуміють, там, що таке смерть, що смерть – це назавжди. І також з'являється розуміння, що якщо померла близька людина, то, відповідно, я можу померти. З'являється страх, можливо, навіть такий невротичний страх може з'явитися, що ну, там, короткочасність життя таке, да? Дитина сприймає життя короткочасним, вона боїться чи не може планувати там своє майбутнє, там, сім'ю, кар'єру, роботу, навчання, тому що їй здається, що життя в неї короткочасне, таке, вона може померти. Отака є річ. Так, що там ще в нас є? Також недовірливість формується і така надпильність, тобто дитина стає дуже пильною і пильнує, щоб не сталося чогось поганого. Тобто таке очікування, що в майбутньому щось має статися погане дуже. І оце живе як на такій бочці пороху, постійно, постійно на поготові. Також може бути або збудження, збудливість психіки, да? Тобто таке психологічне збудження. І діти тоді, наприклад, можуть бігати, кричати, там бути такими непосидючими, не засинати довго. І це також може дратувати батьків, але варто розуміти, що це нормальна реакція, і тоді потрібно просто допомагати дітям. Дозволити їм проживати це так, як вони проживають. Тобто бігають, кричать, нехай кричать, покричіть з ними, пострибайте з ними там на ліжку, де завгодно, пограйтеся. Тобто дайте їм це вивільнити із себе, цю тривогу, напруження, стрес. Далі, сон, ну, варто нормалізувати, так от, з повагою до кордонів, але нормалізувати сон, там, харчування, це все піклуватися про дитину. Або може бути навпаки, інша крайність – це ізоляція. Тобто, коли дитина не хоче спілкуватися з однолітками, взагалі ні з ким не хоче спілкуватися, от вона там закривається в кімнаті і сама собі наодинці проводить час. Такі депресивні настрої або почуття провини. І все це також не можна ігнорувати, потрібно дитині допомагати, теж з повагою до кордонів, але все одно по-різному спонукати її до зв'язків з однолітками. Да? Тобто все-таки десь виходити, все-таки десь прогулюватися, десь не силою заставляти дитину, да? А заохочувати дитину до спілкування з однолітками. Так, що в нас ще є?
Ну, про тривогу, про майбутнє, да, це туди ж, що дитина може тривожитись про майбутнє, це до того, що чекати, що в майбутньому станеться щось погане, так? Ну, або тривожитись взагалі про майбутнє. Це також може далі виливатися в почуття сорому, що я якийсь поганий, не такий. Якщо ви не будете приймати ці реакції як нормальні дитячі, так, то і почуття провини може формуватися, і почуття сорому, і низька самооцінка, і невпевненість в собі, тому що в таких стресових ситуаціях дитині важливо покладатися на дорослого і відчувати себе в безпеці. А якщо вона не може відчути себе в безпеці і відчуває себе безсильною, то це безсилля, воно формує далі оці, що я назвала попередні, такі, да, от і невпевненість, і низьку самооцінку і так далі. Тому теж варто, через то я кажу, варто бути самим стійкими, щоб давати дитині почуття безпеки і давати їй можливість на щось впливати. Так? Тому що навіть доросла людина, якщо ми ні на що не можемо впливати, ніщо контролювати не можемо, а дуже хочеться, у нас тоді таке безсилля тотальне, що просто от, ну, нічого не хочеться. Хочеться просто розплакатися, впасти на підлогу, лягти отак зірочкою і розплакатися, і просто лежати, і щоб сльози стикали з очей, і все. От в дітей воно ще гостріше відчувається, тому варто в таких ситуаціях просто дитині знаходити заняття, на які вона може впливати. І, ну, наприклад, там уроки, да, вона може вчити, чи якісь там отакі, формувати її завдання, формувати її графік, щоб був, да, там дисципліна, і щоб дитина також відчувала, так, що якусь послідовність, дисципліна, вона дуже важлива, тому що коли хаос, тоді якраз цей хаос, він ще більше формує відчуття такого безсилля і відчуття, що я зараз не знаходжуся в безпеці. Ось, тому варто дитині і дуже варто ще заохочувати дитину до спільної допомоги, до благодійництва. От зараз це все, про що я говорю, це я дізнаюся цю інформацію дещо якщо загальному про дітей, да, то це вікова психологія, яку в вузах, вишах, там, університетах, інститутах розповідають, так, вчать. Ну, я вчила і вчу.
Але, зокрема, про ПТСР, про стрес, про травму, це на курсах підвищення кваліфікації. І от Олена Тараріна, це арт-терапевт, яка створила дуже, дуже курси такі пізнавальні і дуже інформативні, які якраз вона оцю думку, це її слова, що дитину потрібно заохочувати до благодійності, щоб вона допомагала іншим людям. Тому що от попередній раз проходила курс про ПТСР у дорослих, і сама ключова фраза, яка там звучала, що люди, які допомагають іншим людям, вони менш схильні до травматизації, ніж ті, які не допомагають. Так само з дітьми важливо заохочувати, важливо дитину спонукати, наприклад, якщо ви допомагаєте там котикам чи собачкам, чи людям, чи людям-переселенцям, там дали їм житло, чи комусь їсти відносите, чи комусь одяг відправляєте, будь-що, чи там гроші збираєте, так? Дуже багато діток, які, от коли там Притула розповідав і плакав, що дітки постійно приносять гроші, збирають. Я там постійно бачу, як хтось вишні продає, збирає на ЗСУ, хтось там тероборонівці, хлопчики маленькі. І це все, в мене завжди такі мурахи викликає по тілу зразу. І це якраз про те, про що я говорю. Що діти, вони якось самі відчувають, і добре, що дорослі, що батьки їм це дозволяють робити. Що і тоді дитина, вона не відчуває себе такою безсильною. Вона відчуває, що вона десь може допомогти, вона десь на щось може все одно впливати. І таким чином дитяча психіка, вона зберігається, вона не настільки травмується. Тому дуже важливо це робити. І взагалі, хто хоче більш вивчити глибинно це питання, я можу поділитися з вами посиланням на курс, можете пройти його для свого розвитку, пізнання, тому що тут я буду в відео ділитися, тут я все не розповім, бо там тільки одна лекція 2,5 години. Я ніяк не вкладусь, я от там по головних тезисах можу пройтися. Так, поїхали далі. Гнів, агресія також можуть виникати, і це коли дитина травмована, вона починає проявляти агресію. Наприклад, виливати цю агресію на інших дітей, яких вважає слабшими, або на тварин.
І теж варто розуміти, що ну, це така поведінка, яка із травми відбувається. Але також, ну, тобто, і це не можна ігнорувати батькам, тому що зрозуміло, що ваша дитина травмована, але якщо вона поводиться агресивно, вона травмує іншу дитину, так? І страждають інші діти. І тоді ця травма, вона розростається. Тому дуже важливо батькам чи опікунам, хто піклується про цю дитину, дуже важливо звернутися до спеціаліста, самим направляти цю агресію в правильне русло. Тобто, якщо ви бачите, що дитини багато цієї агресії, потрібно їй десь діти, десь записуйте її на різні там спортивні кружки, секції, десь щоб вона це все проживала. І пояснюйте, діти часто не розуміють, що добре, що погано, що можна, що не можна, і це мають пояснювати батьки. Так. Угу. Ну, наче все сказала. Також ігри. В формі гри може дитина проживати негативний такий травматичний досвід. І чим відрізняється гра звичайна від гри із травми? Гра звичайна, вона характеризується таким дитячим живим інтересом і позитивними емоціями. І там постійно щось змінюється в цій грі. А от гра з травми, вона в цій грі якраз негативні такі емоції, сценарії, вони програються постійно, постійно одне і те саме, і дитина якби в цей час сама себе відіграє в цій грі. І вона постійно проживає цей травмуючий досвід, який не допрожила. Постійно повторює це все. Тому теж важливо якби це помічати і також допомагати дитині. Наприклад, от там відвести до спеціаліста, до психолога, дитячого психолога, психотерапевта, там арт-терапевта, де дитина через малюнки якісь може проживе це все, через там різні техніки, вправи. Говорити, щоб дитина розповідала це все. Також у дітей в них, та й в дорослих таке є, що не от травма, вона не усвідомлюється як щось цілісне, а таке, знаєте, фрагментація на кусочки. Там десь згадалося, там якийсь символ, там якесь почуття виникло, там якась емоція. Тобто на якийсь фрагмент розбивається, немає чіткого якогось такого цілісного розуміння. І в цілому, взагалі, травмуючий стрес, він впливає, травма, вона впливає на відчуття себе, відчуття власної цілісності. Тобто воно під загрозою, коли ми в травмі, і діти, і дорослі. Воно таке от дуже нестійке.
І як наче саме розуміння, от я концепції, да, сприйняття власного я, воно якби розбивається на кусочки, воно розщеплюється. І це потрібно також над цим працювати. Як? Ну, найефективніше з спеціалістом. Так. Далі. Наче мені здається, що я все сказала. Угу. Ага, також ще відбувається деформація сприйняття картини світу. Світ сприймається ворожим. Тобто дитина, яка пережила травму, вона сприймає світ як ворожий, вона не довіряє йому, не довіряє людям. І це теж має свої наслідки. Тому важливо повертати оцю, відновлювати картину світу, де є люди, яким можна довіряти. І добре, якщо це близькі люди, батьки, де є все-таки безпечні місця, де все-таки є позитивні якісь емоції, так? Де є те, що ну, от є травма, але ми з нею можемо справитися, да? І ми можемо далі жити. Ну, ось такі речі теж варто транслювати дитині. У підлітків говорила вже, що може бути реактивні такі розлади, можуть алкоголь або там різні, так вже закінчується час, буду завершувати. І порушення сну може бути. Не варто також змушувати, але варто так регулювати там і <clears throat> з любов'ю і без порушення кордонів варто піклуватися і поважати кордони їх. Ось. На цьому все. Сподіваюся, моє відео було корисне. Якщо так, ставте палець вгору, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Буду вдячна вам за зворотній зв'язок. І піклуйтеся про дітей, вони наше майбутнє. Слава Україні і її героям! Разом до перемоги!